Наші гості, хочу вітати вас усіх на нашій гостині Чинадіївській землі. Окремо хочу привітати бійців, учасників АТО, які бачу присутні на свято, і доземний уклін їм від нас, жителів села Чинадієва. Сьогодні біля цього замку готуються з самого ранку, щоб дарувати людям свято на фестивалі «Срібний Татош». Сент-Міклоша фортеці мури дадуть можливість всім в натурі заглянути назад в минуле середньовічної культури. Тут закарпатський кінь Пегас, без зайвих розкошів прикрас, покличе в мандри за собою у світ бугуртів та двобоїв.
Aj zástupcov zo Slovenskej republiky. Je to pre mňa veľká česť sa tu zúčastniť a byť tu s vami.
Доброго дня! Я хочу подякувати організаторам за запрошення. Це для мене велика честь, те, що я можу перебувати зараз тут.
Na generálnom konzuláte Slovenskej republiky v Užhorode pôsobím iba pár dní, ale za túto krátku dobu som si stihol veľmi obľúbiť tento kraj.
У Генеральному консульстві Словацької Республіки я працюю поки що кілька днів, але вже за цей час я встиг полюбити цей край.
Keby som nebol prekročil štátnu hranicu, tak ani by som nevedel, že som v inom štáte, lebo stretávam rovnaké tváre, rovnakých ľudí, podobné jedlo, podobnú kultúru vyznávate, takže sa tu cítim ozaj ako doma.
Власне, якби не треба було переходити кордон, то я би навіть не звернув уваги на те, що я вже в іншій країні, оскільки тут такі ж самі люди, такі ж самі традиції, така ж кухня і культура.
A veľmi pekne ďakujem organizátorom a prajem všetkým pekné počasie a dobrú zábavu. Ďakujem vám.
Ще раз дякую гарно організаторам за запрошення. Хочу вам побажати гарного відпочинку і також прекрасної погоди.
Сьогоднішній праздник буде теж дуже хороший, цікавий. Боги нам сказали так. Тому ми раді, що є сонце, є ви, є ваші посмішки. Зараз прошу підняти прапор фестиваля. Звучить гімн «Срібний Татош».
Готуйсь! Вогонь!
Де вогонь?
Відійди.
Дай.